Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Діана Насипана. Ми вже готові розказати про актуальні на 9 ранку новини. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. Ворог тричі за ніч обстріляв Нікопольський район, гатив по Нікопольській та Марганецькій громадах з важкої артилерії. Випустив 75 снарядів, минулося без загиблих та постраждалих. Сам Нікополь був атакований двічі. У місті пошкоджені до двох десятків будинків, кілька газогонів та ліній електропередач. Без світла лишилися майже 3 тисячі родин. Частину уже підключили. Енергетики продовжують лагодити мережі. В Криворізькому районі ніч минулася спокійно, без обстрілів та надзвичайних ситуацій.
На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Дякуючи нашим хлопцям, нашим могутнім воїнам, ми маємо такі спокійні ночі та спокійні дні.
В Кривому Розі ситуація стабільна. Всі служби та інфраструктура працюють. В місті продовжується видача продуктових наборів. Крім того, допомагають із провізією і жителям прифронтових громад району. До Кривого Рогу продовжують прибувати люди зі звільнених територій Херсонщини.
Сьогодні нами разом з військовими була організована евакуація 21 людини із звільненої Миролюбівки Херсонської області. Серед них і двоє дітей, і люди, яким вже за 80 років. Ми надали комунальний транспорт, у Кривому Розі їм буде надана вся необхідна допомога, в тому числі кому потрібна з лікуванням та розселенням.
Три пікапи і мікроавтобус. Дніпровська міськрада передала на фронт ще 4 автомобілі. Машини оснащені найнеобхіднішим. Для яких саме завдань придбали техніку на колесах, розкаже Артем Мороз.
Три пікапи та один мікроавтобус сьогодні поїдуть до підрозділів ЗСУ. У пікапів повний привід, що дозволяє долати бездоріжжя і виконувати найскладніші завдання. Машини перевозять до 750 кілограмів вантажів і забиратимуть поранених.
Під час ведення інтенсивних бойових дій технічна допомога, а саме автотранспорт, є дуже важливою. Посилює мобільність підрозділів військових підрозділів та допомагає своєчасно рятувати життя.
Мікроавтобус возитиме наших захисників і розрахований на 22 сидячих місця.
Машини закуплені за державний кошт. Працював над цим штаб оборони міста Дніпра, Рада оборони очолює Борис Філатов, штаб Ради оборони очолює Геннадій Корбан. Ми бачимо, що навіть не дивлячись на останні події, позбавлення громадянства, неможливість в'їхати, штаб продовжує свою роботу.
Загалом Дніпро передав військовим ЗСУ близько 500 авто різного типу, які наближають нашу перемогу. Артем Мороз та вся команда Дніпро Ньюс.
На півдні ситуація напружена і динамічна. Ворог продовжує бої на раніше зайнятих рубежах, втім поступається і надає перевагу дистанційним діям. За день нашими силами оборони було знищено гелікоптер та бомбардувальник противника.
Уражено три райони зосередження ворожих сил та засобів в Міловому і Дудчанах, три пункти управління в Урожайному та Херсоні, вкотре відкориговано вогнем спроби ремонтних робіт на Каховському мосту. Він непроїзний, понтонна переправа в Дар'ївці уражена і подальше використання виключено. Підтверджені втрати ворога складають 121 рашист, 5 танків, 9 інших броньованих машин, 3 гаубиці МСТА-Б, 2 самохідні арт-установки «Гвоздіка», 2 зенитних гарматно-ракетних комплекси «Панцир С-1», командно-штабна машина, станція радіоелектронної боротьби та 4 склади з боєприпасами.
Російська армія щодня зазнає суттєвих втрат у живій силі та намагається їх компенсувати у різний спосіб. Військове керівництво продовжує пошук бажаючих воювати серед ув'язнених, зокрема в колоніях Тульської області. Вербувальники обіцяють засудженим зняття судимості в обмін на службу терміном 3 місяці. А от для рецидивістів або засуджених за особливо тяжкі злочини термін служби складатиме півроку. Проте жодні контракти із бажаючими не підписуються, повідомляє Генштаб ЗСУ.
Триває набір так званих резервістів до складу 3-го армійського корпусу. Серед вже набраного особового складу велика кількість людей, що мають наркотичну та алкогольну залежність. Також про проблеми з комплектуванням підрозділів особовим складом свідчить факт проведення примусової мобілізації у місті Горлівка. Місцеві так звані військкомати отримали завдання разом з міліцією до 19 вересня набрати 6 тисяч осіб. У місті триває розшук та затримання чоловіків.
На звільнених територіях Харківщини розпочинає роботу зведений загін надзвичайників. 150 рятувальників та півсотні одиниць техніки прибули до Харківської області. Вони займатимуться аварійно-рятувальними роботами, розмінуванням територій. До складу загону увійшли рятувальники та піротехніки Харківського, Полтавського, Рівненського гарнізонів, а також міста Києва. Наразі на понад 4 тисячах квадратних кілометрів звільнених українських територій завершились стабілізаційні заходи. Приблизно на такій же площі вони ще тривають. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Зачищають населені пункти від залишків окупаційних військ, диверсійних груп, затримують колаборантів. До міст та селищ повертається і нормальне життя.
Як приклад, у Балаклії, у Граковому вже почалась видача пенсії одразу за 5 місяців, за той час, коли ми просто не могли здійснити виплати через окупацію. І всі українські пенсіонери на звільненій території отримують виплати. Україна завжди виконує свої соціальні зобов'язання перед людьми.
Вночі окупанти здійснили масований обстріл Миколаєва. Пошкоджень зазнали в тому числі і житлові будинки, повідомив мер Олександр Сєнкевич. Наразі на місцях працюють аварійні бригади та комунальники. На деяких вулицях розчищають проїзд для громадського транспорту. У зв'язку з проведенням невідкладних аварійно-відновлювальних робіт на мережі водопостачання 14 вересня з 9:30 до 18:00 буде припинене водопостачання мешканців та споживачів, розташованих за наступними адресами, які ви бачите на екрані. На час виконання робіт підприємство рекомендує створити необхідний запас питної води мешканцям та споживачам зазначених адрес. Систему навігації на зупинках дніпровського транспорту буде спрощено. Додадуть нові наліпки із назвами і маршрутами, і навіть приберуть зайву рекламу. Через що такі зміни і на яких зупинках це вже зробили, розкаже Анастасія Каюда.
Наразі зупинок із новою навігацією три: дві у центрі міста, одна на житловому масиві «Перемога». Це розробка команди головного художника міста і департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міськради.
Це назва зупинки, маршрути, котрі курсують тут. Згодом маю певну <laughs> надію, що буде з'являтися розклад руху, схема руху маршрутів. Якщо на зупинках будуть якісь торгові приміщення, то вони будуть доведені до ладу, буде прибрана зайва реклама.
Рішення про нову навігацію ухвалили після початку повномасштабної війни. Адже Дніпро прийняв сотні тисяч тимчасово переміщених осіб, яким важко орієнтуватися у місті. До кінця осені навігацію оновлять на 100 зупинках. Планували більше, але через постанову Кабміну номер 590 це поки неможливо.
Постанова 590 Кабміну, вона не дає нам можливості за рахунок бюджетних коштів проводити такі роботи. Але наші інвестори, які приймали участь в встановленні цих зупиночних комплексів, вони погодилися після перемовин на те, що вони самостійно за власний кошт, але за узгодженням з нашим головним художником міста, будуть переоформлювати ці зупинки.
Всі наліпки розроблені відповідно до дизайн-коду Дніпра. Усе, аби пасажирам громадського транспорту було зручно рухатися містом. Анастасія Каюда, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
246-та річниця Дніпра для деяких містян стала подвійним святом. Родинам, в яких з'явились нові мешканці, вручили грошові сертифікати від влади. Скільки саме народилось на День міста малюків і яку суму отримують їхні батьки, знає Марія Хребтієвська.
Шевченка Вікторія Валеріївна, вітаємо вас з народженням дитини. Будь ласка.
12 хлопчиків та 8 дівчаток вперше побачили світ на День міста. У родині Лук'яненків на появу дитини очікували раніше. Та попри це радощів від поповнення не менше. А традиційне привітання додало приємних спогадів.
Взагалі в нас дата пологів повинна була теж цікава, це 1 вересня, День знань, але доля вирішила трішки по-іншому. Ми дуже раді стати частинкою такої традиції, що так все вийшло. Дякуємо, що взагалі такі традиції існують, що вони примножуються, вони зберігаються. Нам дуже приємно.
Кожній родині вручили грошові сертифікати від міської влади. Відповідну програму започаткували ще у 2008 році.
Серед 20 родин, які отримують матеріальну допомогу, 4 родини – це є родини внутрішньо переміщених осіб. Вони, крім копії паспорта та ідентифікаційного коду, для отримання матеріальної допомоги подають довідку про реєстрацію місця проживання у місті Дніпрі. Тому вони також отримують допомогу.
Повномасштабне вторгнення РФ негативно вплинуло на народжуваність, кажуть лікарі. Аналогічну тенденцію спостерігали і у 2014-му на початку війни на Сході. Бойові дії призвели до економічної нестабільності, тому цьогоріч привітання було більш скромним, ніж зазвичай.
Наші захисники нас боронять, завдяки цьому ми можемо народжувати в безпечних умовах. Наші жінки знаходяться тут також з нами в безпечних умовах.
І тому в цьому році ми обходимося без квітів, тому що війна, але незважаючи на те, що війна, міська влада знайшла кошти і виділила на кожну дитину, яка народилася в цьому році, по 10 тисяч гривень.
А ще лікарі наголошують, попри війну не треба боятися народжувати і планувати власне майбутнє. Адже саме за наші з вами життя на фронті борються українські вояки. Марія Хребтієвська, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-код ви бачите на екрані. До зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.